Чи потрібно платити податки з продажу в інтернеті? Давайте розберемося. Продаж особистих речей через інтернет не є підприємницькою діяльністю, тож звітувати за нею у податкову не потрібно. Інша справа – системні надходження у великих розмірах. Начальниця управління з оподаткування фізичних осіб у Запорізькій області Світлана Баневич пояснює. Інформацію, яка розміщена на сайтах і маркетплейсах, порівнюють із системою обліку даних реєстраторів розрахункових операцій. Якщо ж виявляють невідповідності, це може свідчити про те, що людина торгує без державної реєстрації.
Наразі проведений аналіз дозволив нам встановити в Запорізькій області сто вісім випадків, які можуть бути ідентифіковані як нелегальний бізнес. Наведу приклад. У періоді з першого по двадцять четверте березня поточного року фізична особа на розрахункові рахунки отримала майже триста тисяч гривень по тринадцяти транзакціях. Ще один мешканець області за той же період отримав двісті дев'яносто тисяч гривень по тридцяти восьми транзакціях.
У разі систематичних інтернет-продажів необхідно реєструвати ФОП, здійснювати розрахунки через зареєстровані операції та сплачувати податки. Якщо ж цього не зробити, вас очікує штраф. За перше порушення від сімнадцяти до тридцяти чотирьох тисяч гривень, за повторне від тридцяти чотирьох тисяч гривень до вісімдесяти п'яти, розповіла Світлана Баневич. Наталя Чекулова, Владислав Киящук, Суспільне новини Запоріжжя.